Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні у нас в гостях людина, яка може зробити з дому справжню фортецю, як від холоду, так і від спеки. І більше того, навіть від шуму. Сьогодні поговоримо про ремонти, промисловий альпінізм та утеплення з керівником компанії «Альтеза» Миколою Турянським. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Ну, єдине, що мені потрібно було, вийти на, там, на десятий поверх чи на дев'ятий, на дах будівлі і глянути, поглянути вниз, чи я боюсь, чи ні. <laughs> Ти не можеш поставити більшу ціну, тому що хтось робить за меншу ціну. Да? Зрозуміти, побачити і зрозуміти, що хоче замовник. Оце інновації. Щоб цим займатися, тобі обов'язково треба любити ще людей.
Привіт, Коль! Розкажи, будь ласка, детальніше нам, чим ти займаєшся.
Привіт, Леся. Я займаюся утепленням фасадів, займаюся ремонтом приміщень, квартир, будинків. Також у нас є сфера промисловий альпінізм, де ми можемо на будь-якій висоті зробити утеплення або висотні роботи.
Дуже цікаво, обов'язково про це все поговоримо. Але зараз уяви, що тебе тут немає. Як би тебе описали інші люди?
Ну, я думаю, веселий. Я думаю, ну, вони, напевно, знають, що я займаюся ремонтом, <laughs> займаюся утепленням. Багато не можу сказати за себе, але, але може, можливо, інші, да, так скажуть.
Але інші можуть сказати, так. Так. Дуже цікаво, з чого ти починав. Взагалі, як з'явилася в тебе ідея, як ти почав займатися ремонтами і своєю працею безпосередньо?
Кожен має свій початок, або кожна справа, так все з чогось починалося. Так, так само і в мене. Все це починалося ще в тоді, в часи, коли я був студентом. І, да, треба були кошти, ви знаєте, да, як це студентські роки, студентське життя.
Грошей не хватало?
Тому тут в Полтаві, коли я навчався в технічному університеті, зараз він називається Полтавська політехніка, ну, треба було кошти. І я познайомився з роботодавцем Євгенієм, який потім стане співвласником нашої компанії. Я стану його партнером, і ми зараз партнери. І він тоді запропонував мені роботу промислового альпінізму.
Ти тоді вже трошки знався на цьому, чи це було щось нове для тебе?
Ні, це було зовсім нове, я, я нічого не знав. Єдине, що мені потрібно було вийти на, там, на десятий поверх чи на дев'ятий, на дах будівлі і глянути, поглянути вниз, чи я боюсь, чи ні. І я нормально, знаєш, не боявся і думаю, ну давай, давай я спробую.
І як? І виходить, він тебе навчив всього з нуля, так?
Ми пої... Як це відбувалося? Я поїхав на навчання в Київ, пройшов там е, курс, так?
Угу.
Отримав там е, посвідчення і верхолаза. Да? Верхолаз – це той, хто займається промисловим альпінізмом.
Угу.
І таким чином приїхали ми в Полтаву, зробили дозвіл на виконання робіт висотних, і так я почав робити. І працював я десь два-три роки в цій сфері промислового альпінізму. Ну, звичайно, мені на той час мені це сподобалось, тому що це екстремально, я люблю таке, знаєте, і це висота.
І, ну, адреналін, да.
Адреналін?
І, звичайно, це ми на той час нормально заробляли коштів, тому мені це було дуже вигідно, і я дуже радий був, що я працював тоді.
А потім ти почав займатися ремонтами, так більше? Внутрішніми?
Так, потім у нас е, пішла така ситуація, що ми побачили, що ми можемо е, заробляти на промисловому альпінізмі. Ми зібрали команду, але ми зрозуміли, що ми можемо е, робити і ще інші, да, ніші, і в інших нішах теж розвиватися. І одна із ніш – це у нас була саме ремонт приміщень, ремонт будинків, квартир, все, що зв'язано з реконструкцією, з реставрацією. Потім ми паралельно також і утеплювали будинки, адмінбудівлі, ну, ангари, все, промислові об'єкти, повністю все, що зв'язано, але вже не на висоті, а вже внизу.
От взагалі слово ремонт, воно таке дуже страшне для замовників може бути. Як ти вважаєш, що найскладніше для них і для тебе особисто в цьому?
Ви знаєте, слово ремонт, можливо, воно когось лякає, так? Можливо, це зв'язано з негативним досвідом.
Ну, як це завжди? Всі думають, що ти потратиш ось стільки, а потім ця сума починає рости, і ти думаєш, де вже взяти гроші на той ремонт. Ну, зазвичай так лякають, скажімо.
Одна із причин, звичайно, це собівартість ремонту. Так.
Угу.
Зараз вона і тоді була не маленькою, і зараз вона теж значно підвисилась, да, ціна, щоб зробити якісний ремонт, да, то, звичайно, цінник або прайс на нього буде, ну, чималий.
Угу.
Але так або інакше, ви знаєте, що кожен в своєму житті, да, кожен із нас, кожна сім'я, вона стикається з тим, що вони проходять ремонт, да? Або їм потрібен ремонт, да?
Угу.
Квартири, будинку, або взагалі оновити ремонт в тій квартирі, або де вони живуть. Тому кожен із нас, якби він стикається раз на своє життя все одно. Але як мінімум, але що найскладніше, дивіться, як ми бачимо по досвіду, да?
Як мінімум. Але що найскладніше в цьому для замовників, для тебе?
Як ми сказали, це негативний досвід своїх родичів, своїх друзів, сусідів, так?
Угу.
То, можливо, це десь воно і занепокоює людей. Друге, це, звичайно, ціна. Є такі обставини, коли е, прораховують, да, людям одну ціну, да, от, от, е, а по, на виході у нас зовсім інша ціна.
Угу.
Ну, звичайно, люди не готові до цього. І, звичайно, вони обурені. Звичайно, є багато питань, а чому, а чому, а чому, а чому. Тому ми вважаємо, що якщо з правильним підходом до людей, до, то індивідуально до кожного, ви розумієте, що зробити ремонт – це не так просто, тому що ти повинен е, зрозуміти, що хоче замовник, що хоче ця людина.
Угу.
Тому що, да, тому що хтось хоче економ-варіант, хтось каже, я хочу преміум сегмент, будь ласка.
Що в її голові взагалі? Угу.
У мене є, я зробив е, дизайн, проєкт, Я все це, е, все зробив, зробіть мені суперлюкс там або суперпреміум, да, будь ласка, да?
Угу, угу.
Тому що, да, тому що я, ну, хочу так. Тому ми повинні на початку ми повинні просто вивчити і побачити, що людина хоче.
Часто виходить так, що прорахунок не збігається з кінцевою вартістю?
Ви знаєте, саме важливо розуміти, що саме ремонт або реконструкція старих приміщень, да, у нас багато дуже старих будівель, у нас менше новобудов, там в новобудовах все простіше, там все якби зрозуміліше, да, тому що...
З нуля.
А от якщо ми торкаємось реконструкцію, да, або реставрацію вже старих приміщень, то, звичайно, там важко буде прорахувати, оцінити.
Оцінити взагалі стан.
Ми можемо загально зробити, але ем, дуже багато таких моментів, коли е, випливають все нові і нові роботи там, після демонтажних робіт. Да. Тому, але ми навчилися, і я це дуже м, е, прошу кожного, хто займається в цій сфері, щоб вони робили поправку цю на невраховані роботи. Да? Ми їх називаємо так, як невраховані роботи. І ми закладуємо. Ми, ми зразу, коли рахуємо кошторис, ми зразу закладуємо, що є.
Ну, справді, психологія людини так складно, що якщо ти назвеш їм більшу ціну на виході, вони не будуть вже задоволені.
Так, але ви знаєте, це тут треба бути гнучкими. Чому? Тому що треба пам'ятати, що ти повинен бути конкурентно спроможним на ринку, так?
Угу.
Ти не можеш поставити більшу ціну, тому що хтось робить за меншу ціну. І, звичайно, коли замовник буде там у когось іншого прораховувати, або чути, ага, що там сусід зробив там, до прикладу, за десять тисяч доларів ремонт, а мені тут нарахували дванадцять. Я, в мене вже питання, да? Ну це такий приклад, да?
Угу.
Ну і так далі. Тому що ми всі соціальні, ми всі один з одним спілкуємося, і ми всі один одного можемо запитувати. А ти, ти скільки в тебе вийшло, скільки в тебе на виході кошторис вийшов, скільки в тебе, о, а чому в мене так?
Угу.
А ми потім розмовляємо з замовниками, а чому, а чому? А ну, тому що тут є нюанси, тут є нюанси, тут є нюанси. Тому ми навчилися робити яким чином? Ми пишемо невраховані роботи і ставимо вже приблизно точну суму, яка буде саме в цих неврахованих роботах. Щоб людина розуміла, ага, якщо в мене там двісті тисяч повинно піти, то я повинен розуміти, що двадцять тисяч у мене повинно бути ще плюс.
Угу. Угу.
Тому що у мене може, можливо, в процесі робіт щось да, додасться, там матеріал десь подорожчає, тому що у нас, ну, ми зараз живемо в такий час, що у нас, ми дивимося, що у нас кожен рік дорожчає матеріал, кожен рік.
Вони розширяться. Угу. Окей.
Кожен рік є подорожчання.
Можеш дати практичну пораду, на чому можна зекономити, а на чому не варто в ремонті?
Якщо брати ремонт, ви знаєте, є дуже багато теж нюансів в ремонті, тому що якби ремонт і утеплення вони відрізняються один від одного, так?
Так, звісно.
Тому що це внутрішні роботи, то зовнішні роботи. Якщо ми беремо ремонт, Якщо ми беремо внутрішні роботи, то є речі, на якому ми не можемо економити зовсім.
Що це?
Це сантехніка, це електрика, це ті внутрішні, або давайте так скажемо, це ті елементи ремонту, які будуть сховані, розумієте, там в стінах, в підлозі, да, це, тут, які відповідають за безпеку, дійсно.
Угу. Безпека.
Тому всі вони не повинні бути низької якості, я маю на увазі матеріал. Ми повинні брати щось не нижче середнього сегменту.
Угу.
Так же само підлога, є дуже багато нюансів по підлозі. З одного боку, що там стосується цієї підлоги, але вона дуже велику роль відіграє, якщо вона неправильно зроблена. Коли ви зробите ремонт, а підлогу зробите неякісно, і вона через роки почне там або шуміти, або щось потріскається, так? Плитка, або, або ламінат буде дуже скрипіти, або е, вініл. Тобто ми розуміємо, що ми неправильно зробили підготовку підлоги. І це дуже часто буває у людей, коли вони зробили всю картинку, все начебто гарно, але підлогу зробили неправильно, зекономили на підлозі, да?
Це більше стосується е, матеріалів чи виконання якось?
На конструкції підлоги. Матеріалів і виконання. Ну, десь зекономили, не захотіли там лити потрібну товщину стяжки, так?
Угу.
Ну, не зекономили, не зробили менше, тому що це економніше. Але через час вона там потріскалась. Вона потріскалась і потріскалась то фінішне покриття, яке на ньому. Там плитка або...
Угу.
Тому тут дуже треба дивитися, на чому ми можемо зекономити, на чому ми не можемо. На шпалерах ми можемо зекономити. Ну, в кого який е, смак, так?
Смак.
Хтось купить дешевше, хтось купить, да, дорожче. Хтось захоче, там, дуже дорогі. Хтось може зекономити на, деко... на декоративній штукатурці. Ну, хтось може. Ну, а на сантехніці, на електриці.
Угу. Економити не можна.
Те, що, те, що база на штукатурці і на а, стяжці ми економити не можемо. Тому є такі базові моменти. Ну, це якщо стосується ремонту.
Угу. А що стосується утеплення?
Якщо стосується утеплення, так, то там навпаки. Все, що базове, ми можемо, ми можемо е, зекономити. Що я маю на увазі базове? Да, матеріали.
Матеріали, так.
Що я можу, маю на увазі? Утеплювач. Можемо зекономити, да, більш, ну, такий. Е, клея різноманітні, сітка, але не можемо зекономити на фінішному покритті. Якщо да, в кімнатах, в ремонті, там, в внутрішніх роботах ми можемо зекономити на шпалерах, да?
Угу. Угу.
Можемо десь купити там дешевшу шпаклівку, то на фасаді ми не можемо зекономити на декоративній штукатурці і на фарбі, яку ми використовуємо.
Чому?
Тому що це Це той матеріал, який буде відповідати за довговічність вашого фасаду. Тому що фарба, саме фінішне покриття, вона відповідає за довговічність вашого фасаду.
Угу.
Вона, да, вона запобігає, щоб не було тріщин.
Щоб нічого не відклеїлось.
Від якості фарби дуже багато що залежить. Тому оце фарба і декоративна штукатурка, яка зараз дуже модна на фасадах використовується, на ній економити просто не можна. Тому я так говорю людям, тому що коли я рахую кошторис, вони говорять, та щось дорого, ну давайте, ми можемо тут зекономити, тут не можемо. І коли ми отак балансуємо, знаєте, ми показуємо людям, що на цьому ми можемо, на цьому ні. Тому що всі говорять, ну давай краску, давай фарбу купимо дешевшу.
Всі хочуть подешевше, так?
А ну, у нас, розумієте, у нас ну, такі реалії життя, тому що ти заходиш в магазин, воно там може від тисячі до десяти тисяч. А що вибрати?
Ти будуєш ще стосунки особисто з замовником, звісно. Я думала, що це відбувається так, типу, замовник з сусідами, а ти з замовником, так?
Да, тому на що я хочу наголосити, що, звичайно, ми вибудовуємо взаємозв'язки, взаємовідносини із замовником теж. І тому що, чому? Ну, у нас, якщо ми беремо внутрішні роботи, вони можуть затягуватись надовго. І це такий довгостроковий проєкт.
Угу.
Ми можемо робити це півроку, а можемо і рік. І на протязі всього цього, всього цього часу ми спілкуємося з замовником. Ми повинні бачити е, те, що він хоче, да? Зрозуміти, побачити і зрозуміти, що хоче замовник. Тому що кожен замовник, він, знаєте, він, кожен хоче по, ну, по, по, по-своєму. І як ми, як ті люди, які надаємо послуги, ми повинні побачити це. Тому що, до прикладу, взяти чоловіків, якщо ти працюєш з чоловіком, да, ти замовник чоловік, то йому важливо результат. Йому не важливий процес, можливо. Ну, не у всіх.
Ну, але якщо ти говориш, що ви там робите ремонт, умовно, півроку, то це ви фактично як вже і живете з ними <laughs> днями, принаймні.
Ні, знаєте, це добре, коли ми робимо ремонт і замовники не живуть так, в цій квартирі, вони десь з'їжджають, да, або вони десь, або це новобудова, вони ще не заїхали.
От я теж про це.
І це якби добре для будівельників, добре для них. Але є такі моменти, коли людина не може, не має можливості кудись виїхати.
Угу.
Вона робить так от покімнатно. В одній кімнаті живе, в другій робить ремонт.
Так. Ну, я собі десь так це і уявляла, так.
І ви розумієте, що ми з ними кожен день, так, весь робочий день.
Угу.
Якщо людина, до прикладу, вдома, да, ну, можливо, вона десь там відлучилась, пішла на роботу, але взагалі, і тому це завжди, ну, це вже взаємовідносини. Навіть якщо вона не живе там на об'єкті, а живе десь, це, ну, це все одно взаємовідносини, тому що, до прикладу, взяти жінок, да, більшість, да, їм важливий процес.
Ну, не всім, давай скажемо.
Чому? Про, про що ти говориш, коли про процес?
Ну, я маю процес, тому що все, все повинно бути, до, до прикладу, прибрано, так? Кожен раз там треба прибрати.
Ага.
Багато замовників заходить, запитує, а чому тут так, а чому так, а це треба все розповісти.
Так, і переважно хочуть контролювати.
Хочуть контролювати, хочуть дивитись, да.
І...
А, поч- а чому так? А, і тому ти, як керівник, ти повинен це правильно доносити людям і говорити, да?
Угу.
І все це обговорювати. Тому,
Часто люди ще заточені під якісь старі технології, там як робили, можливо, їхні батьки. Але розкажи, будь ласка, як ти ставишся до інновацій і чи впроваджуєш щось особливе, щось нове?
так, е- зараз взагалі, ви знаєте, зараз такий тренд, щоб зробити все швидко, і для цього потрібна інновація. Да? До прикладу, зараз навчилися робити е- цементно-піщану стяжку за один день. Да? В цій, в цій, у всій квартирі, да? Якщо брати там квадрати п'ятдесят квартира, зараз навчилися механізованим способом робити це все за один день. Раніше такого не було. Раніше ми заливали довго, ми виставляли маяки, ну, тобто це процес, це довго, це тиждень.
Угу.
Зараз е- напівсуха стяжка вона називається, вона робиться за один день. Оце інновації.
Угу.
Зараз вже штукатурять вже по-новому, не так, як раніше. Раніше ми там вручну закидали все, витягували, це все довго. Зараз вже машиною це все забрасують, ти швиденько це. Тому, звичайно, інновації – це круто. Навіть зараз є такі Ч П У-станки, які будують стіни, які вже самі будують стіни, приїжджає машина, вона побудувала.
Як три де-принтер, ти маєш на увазі?
Да, як три де принтер, тільки вже на такому великому масштабі. І вони збудували вже дім. Це вже зараз є. Ми не знаємо, що буде там через десять років, через двадцять, можливо, там вже. Але це інновації, це круто. Але є такі моменти, які зараз ще не, не кругом можна їх використовувати.
Наприклад.
Тому що, до прикладу, напівсуху стяжку ми не зможемо використовувати там десь в промислових об'єктах. Там треба вже бетон. Розумієте? Тобто не кругом ми можемо використовувати, тому є нюанси. Але воно поєднується один з один з одним і доповнює один одного. Якби old school, да? Стара школа доповнює нову школу.
Угу.
І це нормально. І ми, ми так робимо. Да. Де ми можемо, до, до прикладу, якщо це якийсь промисловий об'єкт, там об'єми великі, там треба все дуже швидко зробити. А квартира об'єми маленькі, тому там, звичайно, там ще працює в основному олдскульна школа, <laughs> якщо можна так сказати.
Ну, і ти як керівник маєш задавати, в принципі, темпи, процеси, як вони будуть відбуватися, чи за якимись новими технологіями, якщо ви маєте е, можливість взагалі, чи якісь старі, як їх поєднувати, так?
Ну, За, зараз загалом е, нові технології йдуть на великі об'єми.
Угу.
Промислові об'єкти, ангари, там, великі адмінбудівлі.
Що пришвидшити?
Да, щоб пришвидшити. Чому? Тому що там, е, по-перше, там великий об'єм, да, велика квадратура, там розцінки менше, у нас там зовсім іде вже прайс інший на такі об'єкти, так?
Угу. Оптом, типу.
Да, да, да. Типу оптом, да. І, звичайно, там треба зробити швидше. На маленьких об'єктах, ну, звичайно, ми там ще у нас, е, ну, там, да, там не розвернешся, машину туди не, не, не заведеш велику, тому, звичайно, там все ще.
Більш широке поле спектр.
Але я думаю, що надалі щось будуть придумувати таке, що і для маленьких все можна буде, і воно буде вигідно, тому що зараз на маленьке не вигідно тягнути там таку здорову е, машину, яка вона і, і коштує багато, ну, тобто це невигідно, нерентабельно, давайте так скажемо.
І для маленьких можна буде влаштувати. Угу, угу, угу. На кінець, скажи, будь ласка, яку пораду е, одну ти міг дати молоді? Яке послання б це було?
До прикладу, хочеш займатися в наданні послуг, так?
Угу.
Не просто продавати, да? Є сфера продаж, є сфера надання послуг. То тобі, щоб цим займатися, тобі обов'язково треба любити ще людей.
Такий секрет успіху. І бліц питання. Е, яка найвища точка, на якій ти коли-небудь працював? Коротко, бліц питання.
сорок, сорок метрів.
Угу.
Це в промисловому, да, альпінізмі.
Ого. Що обереш, робота спе- в спеку чи робота в холод?
Робота в спеку.
Улюблений інструмент будівельника?
Шпатель.
Швидше з'їсти обід чи перепочити п'ять хвилин?
Швидко з'їсти обід.
Друзі, якщо ви плануєте ремонт в себе вдома, не бійтеся звертатися до професіоналів. А на цьому ми прощаємось і побачимось у нових випусках.